Друзі, добрий ранок. Сьогодні 14 вересня 2025 року. От, гуляючи по парку, вирішив записати таке невеличке відео в плані свого спостереження за навколишнім світом. Взагалі, от те, що ми бачимо в навколишньому світі, воно дуже багато інформації і корисної, і повчальної саме для нас. Тому я от зараз хотів би поділитися про одну з них. Це зв'язано з політикою, скажімо так, глобальною політикою. Коли ми дивимося на політиків, які десь зустрічаються, колись вони про щось там домовляються, щось плануємо, ми думаємо, слухай, наскільки ж розумні люди, наскільки вони мають якесь глобальне таке бачення, наскільки вони бачать надалеко вперед. Але так сталося, що ми можемо зараз спостерігати ще за одним персонажем, президентом Америки. І цікаво те, що ніби людина, яка прийшла з такими, я б сказав би, навіть з духовними речами, з таким меседжем духовним. Коли була інаугурація, я дивився, просто там і пастирі, і проповідники виступали, і там якийсь молитовний сніданок, і таке інше. От таке враження, що ця людина, вона заступає на цей пост з чіткою визначеністю, що він робить те, що очікує від нього Бог, і так далі. І потім проходить деякий час, і ми продовжуємо спостерігати за цим персонажем і бачимо цікаву таку картину про те, що Біблія говорить чітко, він ніби модернізує, скажімо так, як це виглядає. Наприклад, Біблія говорить чітко: той, хто звинувачує невинного або виправдовує винного, оба мерзоти перед Богом. В чому ідея? Людина, яка звинувачила невинного, ну, начебто тут все зрозуміло, так, лжесвідок. Але навіть та людина, яка виправдовує винного, виправдовує, Вони оба, вони стоять на одному рівні. І той, і той мерзота перед Богом. Але в, скажімо, високому польоті розумінні, скажімо, дійсності цих політиків, вони вважають, що в принципі цю заповідь, чи точніше сказати, це розуміння Бога можна, скажімо, ну, трошки модернізувати. Ну, не обов'язково так, отак прямо раз і казати ну, можна ж спочатку попробувати виправдовувати, можна спочатку якось заграти для того, щоб ніби досягнути в майбутньому більшого результату. І оце і є уловка, яку робить сатана. Ніби ми можемо щось робити зараз, щось робити так, ніби переступаючи якісь біблійні принципи, тому що, ну як, Бог, мабуть, не все ж побачив, не все ж зрозумів, а ми ж то краще знаємо. Тому ми модернізуємо цей його принцип. Тобто, в принципі, нічого страшного немає, що ми будемо загравати злочинцем, тому що якщо ми маємо на меті хороші цілі, то в чому проблема, значить це нормально. Але Біблія говорить прості речі, і варто б, я думаю, не тільки політикам, а ще й нам дотримуватися цих простих речей. Прості принципи, про які написано в його слові, в Біблії. От. Я думаю, це корисно може бути і для нас, тому що і ми, я <laughs> сподіваюся, що такого немає, але все ж таки цілком вирогідно, що і ми маємо подібні тенденції. Але політики для нас, ну, ніби демонструють наглядно те, що може бути і в нас. Тому, друзі, що я хотів би сказати, що дуже важливо дивитися на те, які ми всередині, дивитися, чи притримуємось ми простих якихось принципів, про яких написано в Біблії, чи ми модернізуємо на свій розсуд так, щоб це ніби у нас вийшло краще в майбутньому. Але краще не буде. Краще в тому, щоб ми зараз використовували ці прості принципи. Якщо це зло, його треба називати злом. Якщо це добро, значить воно називається добром. І по-іншому це бути не може.
Тому, друзі, я думаю, що ми зараз в розв'язку цієї історії, оцієї напищеності і на цієї гордині ми ще побачимо. І тому що ми знаємо, що Бог гордим противиться, і іноді хочеться побачити, як це саме він це робить, як це відбувається. І коли я дивлюсь на цього персонажа, про оцей його нарцисизм, мені завжди хочеться <laughs> побачити фінал. І я сподіваюся, що незабаром цей фінал ми і будемо бачити. І, можливо, це буде більший час, можливо, менший, але невизначеність в простих принципах, яка просто виходить з нього, вона так чи інше, вона буде проявлятися, і фінал ми обов'язково побачимо. Тому, друзі, давайте користуватися простими принципами, давайте думати про прості речі, про які написано в Біблії, і використовувати їх для свого життя. Не будемо ускладнювати те, що дійсно просто нам написано. Дякую за увагу.